Так, всім привіт! Сьогодні я покажу про своє життя відео. Ну, коротше, я сьогодні перший раз. За сьогодні перший раз на вулицю піду. Лео. Кисик. А кстати, ми узнали, що це дівчинка. Лео дівчинка. Іди сюди, мій котик. Буде зі мною. Що у нас тут є? Роза, віник, кури. А що знімати? Ну, дрова лежать. Кстати, кролів уже нема. Умка. Умка всіх поз'їдав. Коротше, а яка живність? Ну, не знаю, тільки про котів можна поки що познімати. Ну, Умку можна показати. Я можу показати, як я їх вигулюю. Пошли в хату. Зараз повигулюємо. Зараз повигулюємо, Лео. Не бійся. А тепер. Так, з камерою неудобно. Но я буду знімати, як я його причеплюю. Отак от я поставлю, не знаю, чи видно. І причеплюємо. Можна, кстати, на все тіло його причепити. Но я причеплю його тільки на нашийник. Ух ти, м'ята. Зараз покажу м'яту. Он до наша киска. Божечки. Божечки, Лео, ну ты слишком любопытный. Так. Снимаем. Лео. О, сняла. Все, Лео, пошли гулять. Ми підемо гулять. Так. Ну, далеко я з нею не піду, але гуляти не по подвір'ї я з Левчиком можу. Кстати, навіть от Лео дівчинка, і чому я її називаю Лео? Тому що я привикла до ім'я Лео. Все, давай гуляй. Куди підемо? Може, тебе причепити кудись?
Я знаю, куди тебе причепити. А ну сюди, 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 сюди. А ну, дістаєш? А ну, запрыгай. Дістаєш? Не дістаєш. Все, пошли. Жарко на дворі вообще. Я, кстати, хотіла стрім зняти. Но я стрім цієї суботи не буду робити. Не знаю, чи цієї именно суботи викладу. Викладу. Точніше, я його викладу, просто чи времени хватить до вечора. Так. Могла б із моїм другом засняти відео. Ну, якщо я його позву, то він скаже, що жарко і може ще щось. Коротше, отак. Мої батьки в Котовську. Коротше. Опачки. Походу, я друга зараз позву. А ну. Коротше, я знайшла сестру мого друга. Якщо друг у себе вдома, тоді він, напевно, вийде. Не знаю.
Він не вийде. Він не вийде.
Ну, добре. Коротше. Не знаю, чи розказувала, чи ні, але коли я ще не знала, що Лео дівчинка, вона залізла сюди. Була на подвір'ї і залізла сюди. Сюди прийшов якийсь білий кот, теж кошенятко з ростом десь як Лео. О, прийшла чи прийшов. І вони почали перенявкуватись. Чи по-нашому переговори, чи як. Ну, не знаю. Коротше, говорили, нявкали. І що? Коли я думала, що Лео мальчик, то я подумала, що він собі дівчинку шукає. Та й думала, що він міг збіжати, так що треба фотку зробити, щоб, якщо що, зробити об'явлення. Об'явлення. Не знаю, як це називається. Ну, коротше, плакат, що Лео загубився. І не один.
Тільки одне, що мішає, а якщо Левчик загубиться, на принтері розпечатає, мій папа розпечатає фотку його. І тоді, але він буде чорно-білий, сіро-білий. Коротше, а чого ти сидиш? А пошли уже. Пошли, пошли, пошли. Чого сидим? Лео, пошли. Ну, коротше, мій друг зараз не вийде. А хто вообще за сестру? А хто вообще за сестрою мого друга доглядає? А, я поняла, хто. Ну, що сидим? Лео, пошли. Кисик. Кстати, помните, хто дивився шорт? Хто дивиться мої шорти? Це, помните мої самі перші шорти, де я ще хом'яка показувала? То була Піксі, і її вже немає. Вона по старості просто померла. От кролики. У мене я знімала свого кроля, Мілашка шка назвала. Вона захворіла, і моя бабуля його просто, як це, відпустила. Да. Потім захворів іще один кролик, Рижуля. Пішла. Пішла, теж відпустила моя бабуля. Захворів іще один кролик. Лік. Теж бабуля відпустила. І так у нас кролів не стало. У нас були троє качок і два гуся. Одного гуся наша собака з'їла, а всі остальні просто зникли, не знаю. А знаєте, як я поняла, що собака з'їла гуся? Тому що від того гуся голова лишилася біля Умки. А Умка — це наша собака.
Ну, коротше, такий собі король не хоче вставати. Ладно, пошли вже. Щось інше зніму. Лео. Пошли, заходь. Заходь, раз сидиш на місці. Давай. Давай, давай, давай. Так. Лео, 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 Лео. Ну, кісік. Зараз я тебе відчіплю. Ну, куди ти? Все, ждеш тут, а я тебе відчіплю. Давай. Попробую відчепити. З одною рукою це неудобно. Все. Це кудись сюди поставимо. О, виноград. Я тут розляглася. Кстати, хто помітив, я Левчику зробила нашийник. Я, напевно, про це розказувала, ні? Ні, не розказувала, напевно. Ну, я Левчику сплела такий от нашийник з резинок. Є спеціальний набор такий, щоб плести. Я сплела нашийник і причепила йому кулончик. Во. М'яті я теж сплела, але він на неї маленький, тому я ще доплету його. Можу і зараз поплести, але думаю, це не дуже інтересно. Кстати, а плести з резинок мене сестра навчила. О, а он до клітка Піксі. Верх ногами. Ну ладно, там уже Піксі немає. Кури ходять. Кстати, коли я знімала тут, то їх не було. Бачите цього білого? Це я, коли він був курчатком, я його називала Гребішок. А потім, коли він із своїм другом щось робив, не пам'ятаю вже, але щось вони там робили, і я їх відганяла. Я помню, як я взяла коробку, напхала туди кукурудзи, повний ящик, і віддала цю кукурудзу йому. А ще в перший день, коли ми забрали його, коли я перший день його побачила, то тоді я зразу йому дала йому їсти, насипала в тарілочку. Не знаю яку, але насипала в тарілочку, коротше. І І захищала його, щоб він поїв, а і іншим не дав. Коли там залишилося щось таке, що він не дуже там любить, я просто то дала всім вже курям попробувати. А ні, це коли її вже було мало, то я дала всім курям уже. Що, Лео? Кісічка моя маленька. Ну, більше знімати про щось нема. Нема, тому я, напевно, ну, вже виключаюсь. Коротше, всім пока. А я перышки знайшла, роблю. Хоча, що всім пока, я можу вообще зараз ще з котами поіграти. Кстати, Лео любить рибку із кошачою м'ятою внутри. Внутри. Це мені Дід Мороз на Новий рік подарив рибку і там із кошачою м'ятою внутри. І Леочику воно так понравилось. Лео, кс-кс. Давай, давай, давай. Перышко любиш, любиш перышко. Давай, давай. Лови, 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 лови. Ой, лови, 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 лови. Опа, опа, опа. Давай, давай. Опа, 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 опа. Давай, давай. Ловить, ловить. Опа, опа. Все. Піймала. Отакий. Кстати, хто не бачив, за що я зачепила Левчику на поводок, то ондо оця штука. Це щоб лишнє туди допіхати. Коротше, пішов. А перышко я забираю. До игрушки якоїсь причеплю. Ясно, не причеплю. Божечки, як ти любиш ж перышко. Пошли, поіграємося. А м'ята ще більше любить перышко, тому що вона не дуже ігрива, але вона дуже любить перышки. Перышки. В дитинстві вона їх так любила. Коли вона виросла, росла, і вона то теж грала. Просто коли кошенят у неї ще не було, вона теж гралася. Кстати, хто не знає, Мяті 2 роки, а Левчику 0. Пошли.
Кисик, кису. Кисик, заходь. Ну, кисонька. Іди сюди. Заходи. Кроме мяты. А, хочеш заходи? Заходь. Зараз зіграємо. А оце коробочка з їхніми іграшками. Откроем. Все. Так, це не їхня іграшка. Хоча я їм це можу надіти. А он до, з чим ми зараз пограємось. Так, тут ще є пёрышки. Це я спеціально для Мяти робила. Тут є нашейники. Кстати, хочете прикол? Оцей от нашийник я собі сплела, щоб собі нашийник надягти. Не на руку, а именно на шию. А оце я Мяті сплела, подумала, Мяті підійде, але їй він слишком маленький. Це мені на руку вообще класний буде. А вообще, Лео! Кисик мій маленький, ти де? Пора играть. Так, кончики. Зараз. Зараз. Кисик. Ти де? Зараз поіграємося. Так, наплетем немножко. Точніше, ще небагато. Так. За ниточку тянем. Воно пригає. Так, Лео. Кисик. Кисик. Давай, давай, давай. Лови, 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 лови. Лови, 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 лови. Ото розігрався. От зараз він буде царапучий. Чи вона? Вона. Вона буде зараз яка царапуча. Пам. Після іграння у неї царапучість на максимум. Ну, а вообще, ігратися з котами, це, ну, це вам, напевно, не дуже цікаво, так що всім пока, буду це викладувати.